Сьогодні я пробую ш- нову шоколадку Mr beast Feastables. Ой, е, новою упаковкою. Я, я перший раз пробував Feastables в минулому році, але упаковка була ось така старенька. Е, вона, вона така. Е, ну, вже майже не продається вона. Е, вона, коротше, коштує сто двадцять гривень, і вона чуть-чуть більша. А ця лише сто сімдесят гривень. І вона така малесенька, капець. Я в шоці. Сьогодні я буду пробувати. Скільки там грам? шістдесят грам. Офігеть, як мало. Навіть мілка, якщо взяти мілку, то шістдесят гривень чи п'ятдесят гривень максимум, а там чимось дев'яносто-сто грам шоколаду. Але це ж Mr beast, мільярдер. Блін. Короче, ой. Так. Блін. У нас така з горішками. Не звичайна, а просто з горішками. Така маленька. Що ж, беремо один кусочок. Хотів відірвати більше, але ладно. Це найсмачніша шоколадка, яку я в житті е, куштував. Не Рошен, не Мілка, не Кіткат, а Feastables. Просто бомба. А предыдуща вона була, ну, така собі. М, Це вже краще. Якщо Mr beast замітить це відео, набирає мені сто тисяч підписників. Пока.